Вірус поліомієліту повернувся. В Україні спалах небезпечної хвороби. Захистіть своїх дітей.
Після дев'ятнадцяти років відсутності вірус поліомієліту повернувся в Україну. Він надалі буде поширюватись, викликаючи паралічі у дітей, поки ми з вами не дамо чіткої відповіді на спалах. Причина цього – серйозні ризики, які поліовірус несе для нещеплених дітей. На сьогодні існує два типи вакцин від поліомієліту – інактивована поліомієлітна вакцина І П В і оральна поліомієлітна вакцина О П В. Єдиний спосіб забезпечити захист дітей – це швидко сформувати їхній імунітет за допомогою О П В, лише дві крапельки вакцини. Ліків від поліомієліту на сьогодні не існує, його можна попередити лише за допомогою імунізації.
Скажіть, а скільком людям вже допомогла ця вакцина?
Ви знаєте, понад десять мільйонів людей сьогодні мають можливість вільно пересуватися, хоча могли б бути паралізовані. Уявіть собі, що серед цих здорових людей є і ваша дитина.
Підкажіть, будь ласка, а де зараз проводяться щеплення?
Ми дуже близькі до того, щоб творити історію подолання поліо. Щеплення – єдиний оберіг.